Наприкінці листопада стартував чемпіонат України з гандболу у жіночій вищій лізі. Криворізька об'єднана гандбольна команда успішно виступила у першому турі змагань.
Дуже складно було готуватися з усіма цими обставинами. Але дівчата підготувалися. Перший тур в Рівні дуже успішно для нас склався. Ми виграли дві гри. Ми зіграли з Тернопільським національним університетом, виграли їх. І з, з Рівнем у нас тепер чотири очка. Ми поки лідери в загальному заліку, да, вищої ліги.
Хочемо в цьому році зайняти перше місце. Я думаю, що ми зробимо це, тому що ми багато працюємо в цих умовах і думаємо, що у всіх дівчат є бажання в цьому році виграти. І плануємо перейти в Суперлігу. Було складно, так, але ми намагалися, наскільки це можливо, робити всі тренування і фізичної підготовки, і тактичної, щоб це виглядало на площадці добре. На цьому турі мені сподобалась наш капітан Діана Потебня. Вона дуже багато старалася і намагалася нам допомогти. Також наш новий гравець – це Аліна Кушнір. Як вона у нас воротар, Матвієнко Вікторія теж багато забила. Ну, всі дівчата старалися.
Деякі гравчині покинули команду, виїхавши з країни через війну. Дехто з них тепер грає в клубах за кордоном.
В Греції грають в Польщі деякі гравці, але прийшла достойна заміна їм з Карпат команди Ужгорода. Перейшла з команди Ніколаєва до нас гравець Шатохіна Вікторія. Тому ми трошки, можна сказати, усилилися.
Стартанули хорошо. Посмотрим, как будет дальше, потому что пять туров, пять туров – это только начало. Вот. Ну, как бы девочки готовы, вот, стараются, тем более время тяжелое, все все прекрасно понимают, и проблемы со светом, проблемы там, проблемы там, но ничего, как-то будем пытаться выживать, будем пытаться сражаться и выигрывать. И девочки у нас все ж, они, скажем так, будущие полицейские, у них тоже свои наряды и патрулирование. четырнадцать человек должно быть на тренировке, получается, ну, семь, восемь, десять. И так по очереди, как, как можем, так уже и, и бьемся. Надеемся только на одно, девочкам я могу только успехов пожелать. Вот, чтобы они старались, боролись, и все у нас получится к концу сезона.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.